Ці два десятки чоловіків – бійці Черкаської тероборони. Щодня вони вдосконалюють свої навички, аби бути у повній бойовій готовності. Для цієї групи заняття з домедичної допомоги відбуваються вдруге. Сьогодні за планом зупинка кровотечі, огляд пораненого та евакуація з небезпечного місця, розповідає інструктор Дмитро Коваленко.
Своєю рукою за плече, не за бронік, не за розгрузку, за плече. Тянемо саме за одежу.
Відпрацьовують усе в умовах, наближених до реальних.
Мені буде важко, він буде тиснути мені на грудну клітину.
Зараз бійці вчать накладати джгут. Тут головне правило – затягнути його якомога вище та написати час кріплення. Далі робота за лікарями, говорить інструктор.
Коли людина попаде до хірургів, хірург одразу побачить, що в нього там, який в нього час.
Боєць тероборони Андрій – один із тих, хто захищає країну тут, на Черкащині. Каже, такі знання необхідні як у воєнний, так і в мирний час. Каже, за потреби він не розгубиться і зробить усе правильно.
Щоб мати змогу допомогти собі, допомогти своєму бойовому товаришу, допомагати цивільним. Насправді це не дуже легко. Треба знати, де накласти жгут, де підтягнути, де піджати, на який час. Ми тут живемо, це наш край, наші діти, батьки, близькі, друзі, родичі. Це сама головна мотивація, яка може бути.
Поряд із ним Костянтин говорить, у пріоритеті навчитись вести бій та рятувати життя своє й побратимів.
Ми маємо розуміти, що це наразі така потреба, так потрібно. І це має знати кожен, як допомагати один одному під час захисту нашої землі. І взагалі, я думаю, будь-якому громадянину України в будь-якому разі в такій ситуації це необхідно і це обов'язково має бути. Страшно будь-кому, але з нашою мотивацією, з тому, що це наш дім і ми його захищаємо, весь страх зникає.
Зі слів інструктора Дмитра Коваленка, під час поранення та свисту куль важко не розгубитися, тому руки мають працювати на автоматі. Для цього необхідна постійна практика.
Дуже важливо це все відпрацювати, щоб воно було доведено до автоматизму. Тільки так ви зможете, наприклад, зробити самопоміч. Це тільки все на автоматі, тому що, скажімо так, розум в цей момент відбиває. А допомога товаришу – це ж знову таки техніка і розуміння, що ти робиш.
Дмитро викладає подібні курси й для цивільних, але, каже, з військовими працювати найкраще.
Мені набагато краще саме розмовляти, працювати з такими хлопцями, тому що вони вже знають, на що вони йдуть і з чим вони можуть зустрітися. А також, скажімо так, для них більш детальною є саме військова частина цієї такої лекції. Це для них найголовніше. Але додатково можемо дати, скажімо, повністю по роботі з протоколом.
Дар'я Шевченко, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.